Гарного всім доброго ранку. Ранок дійсно гарний, небо спокійне. Я тут знаходжуся в прекрасному місті Трускавець. Тут дуже гарно, дуже багато зелені, дуже всього прекрасного. Але мова сьогодні піде не про те. Я хочу показати вам деяку культурну спадщину, пам'ятку, яка є в цьому місці. Це Христос, який зустрівся в свій час із жінкою, Самарянкою, коли вона отак я, я да, ось, ступаю по ступеньках життя, в своїх шляхах, коли людина йде, да, ми деколи думаємо, що ну, Бог зустрічається нам в якихось там, можливо, великих храмах, да, он попереду мене зверху дуже великий такий храм, але я вам скажу, що Бог зустрічається з людиною на шляхах її життя. Дивіться, тут стоїть Христос, тут є криниця, про яку написано в Слові Божому, і це Самарянка, яка, втрудившись від свого шляху, вона прийшла сюди попити води. Знаєте, Бог зустрічається з людиною не тоді, коли людина десь знаходиться там, наприклад, в тому ж самому храмі, так, він може відкритися людині й там. Бог різними шляхами відкривається людині через, написано, і своє творіння. Творіння тут дуже прекрасні, знаєте, ялинки дуже гарні. Тут ну, так завжди дуже гарно, дуже такий, дуже таке свіже повітря. Але дивіться, більше частіше всього Бог зустрічається з людиною на її шляхах. Коли вона змучена, коли вона така, знаєте, уставша від свого життя, прийшла сказати правду Богові. Прийшла сказати правду Богові в таку спеку, в таку жару, в обідню перерву, коли Христос разом з учнями заморився, написано, від шляху, він сів відпочити, учні пішли їсти купити, і він заговорив з самарянкою. Знаєте, якщо вам тяжко у вашому житті, дозвольте Богу поговорити з вами. Відкрийте своє серце Богу, тому що бувають такі моменти в житті, що ми не можемо, не можемо відкритися людині, ми не можемо відкритися кому-небудь. Дивіться, бачите, Христос стоїть. Бачите, стоїть така криниця, да? Криниця, ось вона. Бачите, спрагне. Коли людина спрагне, стоїть така криниця, і Господь рекомендує людині прийти і віддати, знаєте, все те, що наповнено. Дивіться, яка гарна чаша, і ця чаша там рука, бачите, рука її в тому. Але дивіться, коли людина приходить до Господа, віддайте йому свою чашу, віддайте йому свої страждання, віддайте те, що вже змучило вас, що заморило вас у цьому житті. Поговоріть з Господом, і Він обов'язково покаже вам шлях Який вам, яким вам піти. Він дасть вам обов'язково напрямки того життя, які він дав самарянки, тому що пішла вона уже іншим шляхом, шляхом істини і правди, шляхом, де вона отримала своє звільнення від своїх проблем життя, де вона стала вільною від того грузу, віддавши весь кувшин, всю середину себе. Да? Відкрийте Господу всю середину себе. І Господь благословить ваші шляхи і залишає вас з миром, з радістю. Господь любить вас. Подивіться, який гарний дуже католичний храм. Да, дуже гарний. Тут я так наблюдаю таку історію, коли люди в неділю біжать всі в храм, як написано в слові, підемо в дом Божий. Да? Біля дому Божого стоїть така прекрасна культурна пам'ятка, яка напоминає людині, що ти можеш прийти до Господа, і Він тебе зустріне. І прийме таку, як ти єсть, і на тих шляхах, де ти єсть. Благословінь вам, миру і радості.